Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 27 по 29 квітня. Мене звати Українчик. Схоже, що дощовий сезон добігає кінця, і на нас усіх чекають сонячні і спекотні дні. Сильної спеки на горизонті поки що не видно, але моє особливе погодне передчуття підказує, що скоро по всій країні термометри почнуть показувати температурні рекорди. Забігаючи наперед, скажу, що у 4 областях місцями покрапають невеликі дощі. 27 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила збурення магнітосфери буде на рівні 4 балів. Це доволі відчутний рівень. 28 і 29 числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 27 по 29 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 27 квітня. По всій країні збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Максимальна денна температура, яку можна буде відчути, це плюс 25 градусів, нічний мінімум – це 3 градуси вище нуля. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В Сумській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години від 16 до 18 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний від 6 до 4 градусів вище нуля. В усіх 4 областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний зовсім невідчутний 3-5 метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від 24 до 22 градусів тепла, в темні від 12 до 10 градусів вище нуля. На Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 11, плюс 9. В Миколаївській області в денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 8, плюс 6. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний також зовсім невідчутний 3-5 метри за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. На Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денні години доби температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. В усіх областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів, вітер південно-західний 3-5 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 11 до 9 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 16, плюс 14. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 20 до 22 градусів вище нуля, вночі плюс 18, плюс 16. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 3-5 метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 8, плюс 6. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу тепла, в темні від плюс 10 до плюс 8.
У Вінницькій області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний 3-5 метри за секунду. 27 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. Неділя, 28 квітня. Цього дня майже по всій країні очікується істотне потепління. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. В Сумській області вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів, вночі від 7 до 5 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс 19, плюс 21, в нічні плюс 8, плюс 6. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічний від 9 до 7 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Миколаївській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 11 до 8 градусів тепла. На Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів вище нуля, нічна плюс 13, плюс 11. В Криму вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 14, плюс 12. Короткочасний дощ місцями литиме в Запорізькій області і на Кримському півострові. На Одещині, Миколаївщині і в Херсонській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 8, плюс 6. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 7, плюс 5. На Закарпатті вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. Сонячну, малохмарну і без опадів погоду варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Схід. У Харківській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 21 до 23 градусів вище за нуль, в нічний плюс 11, плюс 9. В Маріуполі вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 17 до 15 градусів вище нуля. Короткочасний дощ очікується в Донецькій і Луганській областях. На Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 20 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 10, плюс 8. На Полтавщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. В усіх областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 28 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Понеділок, 29 квітня, по всій країні цього дня буде майже безхмарне небо. Північ на Чернігівщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Сумській області синоптики прогнозують від 17 до 19 градусів тепла в світлі години доби, плюс 7, плюс 5 в темні. На Житомирщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 9, плюс 7. В усіх областях північного регіону України очікується безхмарна погода і без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла, в темні від 13 до 11 градусів вище нуля. В Запорізькій області і в Криму в денний час від плюс 22 до плюс 24, в нічний від плюс 14 до плюс 11 градусів.
В Миколаївській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 10 до 8 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Львівщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. Абсолютно в усіх областях західного регіону України буде сонячно, безхмарно і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 12, плюс 10. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 18 до 16 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 11, плюс 9. В Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 18 до 20 градусів тепла, в темні від плюс 9 до плюс 7. В Дніпропетровській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. В усіх частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 29 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена, сила магнітної активності сягне 3 балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам.
Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.